Бажаю всім здоров'я, ви на каналі D-Hunter. Сьогодні вирушили ми з Дімончиком на річку. На вечірок так після роботи трошки порибалити, половити. Я буду хижака ловити, точніше, а Дімончик буде ловити білу рибку. Не знаю, заїхали десь в якесь поле, серед поля стали. Ну, вроді місце якесь класне є, будемо зараз пробувати ходити. Я буду бігати, пробувати трошки силікончик, трошки якісь вопчики. Ну, не знаю, надіюсь, щось вийде, так що не перемикайтесь, дивіться далі, буде цікаво. Так, ось таке цікаве місце. Ніби є якась верхушка. Так, вчепив я двохдюймовий типу свінга. То щось китайське. То не оригінальний свінг, але... І вчепив повідок. Оп, вихід рибки. Так, ось ми бачимо, тут десь бобрик живе. Сліди його життєдіяльності. <laughs> Виліз собі і їв кору. Так, по комплекту це Finezza до 7 грам UX і Daiwa Fuego 2500. Наразі пробуємо обманути окунця. Так, <laughs> таке цікаве місце я знайшов. Хтось собі тут так гарно все обклав. А цей хтось дуже любить курити, я бачу багато попелу. І рибалить він на кукурудзу. Цікаво, що ж тут ловиться. Так, ну, поки що в пошуках рибки. Поки що в пошуках. Так, не знаю, дійшов я до якогось села. Там вже багато людей біля берегу. Вирішив я там не рибалити, оскільки, напевно, рибка там вся налякана. Все-таки ще впирають в голавлика трошки. Хотів знайти, точніше, якісь місця на нього класні, але, напевно, піду зараз туди вверх. Може, там щось є, не знаю. О, кидаю поки що якийсь силікончик 2,5 дюйма, 3 грамчика. Ну, поки що нічого. Не здаємося, пробуємо далі. В Дімона така верхушка ловиться. Ну, файна, файна, така майже дністровська.
Майже.
Майже, ну.
Я трохи тут Дімона підсиджую. Пробую на силікончик. Ну, поки що нічого. Так. Такий топляк. Цікаво, чи є рибка біля такого топлячка. Десь гніздо шершнів є, такі шершні літають, як коні. Походив, побігав, ось, знайшов я перекатик. Мустанг. Ну, без скрутки, я надіюсь, щучки тут нема. <laughs> А є голавлик. Спробуємо його спіймати зараз. Там такий перекат-перекат. Цікаво, чи це на болото можна заходити, не можна. Таке вроді можна стояти. Оце була покльовка. Напевно. Не впевнений. Схоже було дуже на клювання. Оберталка. Я бачу, рибка є на перекаті, але ж не реагує ніяк. <laughs> А ось на оберталочку тільки що було клювання. Так що, напевно, хоче воно оберталки. Оп, є. <laughs> Що це таке? Єлець.
Кого не очікував, того не очікував. Так. Ну, я знаю, що ти хижа риба, чекаю, давай висрись перше. Так, ну, нарешті розловився. Єльчик. Єльчик, друзі, отако. <laughs> Червона книга. Дімон взагалі рибця піймав. <laughs> Лишили ще густіру піймати, певно, вирезуба. <laughs> Так, до цього перекатика ми ще вернемося трішки пізніше. Поки що ще спробуємо обловити там кущики, той приямок. Так, треба якось обійти, щоб не в болото. Оп. Так, а ну я тут пройду. Вроді мав би пройти. Оп. Ось так. Так, то вже п'ятий шершень, я їх рахую. Але то вже смішки смішками, а то вже п'ятий шершень за сьогодні, якого я бачу. Так, ну, копія ріджа. Плаваючого. Оп. Спробуємо. Ну, не шкода обірвати зато. Оп. Голавлики мають бути гарні насправді. Так, о. Він тут 100% живе і тут 100% він є. Чого він не клює? <laughs> Хоче оригінал. <laughs> Ай! Ай, це була покльовка. Це було клювання 100%.
Трійнички ж гострезні тут стоять, просто гострезні. Ага. Є функція в цього воблера летіти прямо, а потім полетіти вправо. От так, це непогано. Ото би там якось провести, там гарно такого. От не було би цього куща, було би шикарно. Я би закинув туди, де потрібно. А так я, на жаль, не можу. Обожнюю зустрічати заходи сонця на риболовлі зі спінінгом. Це просто шикарно. Ще й трошки погодка стає краще, вітер трошки стихає і надіємося, зараз буде якийсь кльов, бо поки що щось нічого. Не знаю, можна спробувати тут. Щось втекло з-під берега велике. А що, не знаю, але втекло. Так. Треба дуже акуратненько. Так, оп. Покльовка була. Була покльовка. Є. Є. Ось і він. Ось і він. Що це? Це голавль. Ух. <laughs> Ай, люблю я цього красунчика червоноперого. Так, але він гарно клюнув. Дай Боже йому здоров'я. <laughs> І дорости до кілограма. Хворенький ти. А ні, то його щось пробувало з'їсти, чи що? Але знайшов, знайшов я його. <laughs> Так, говорю тихо, бо тихенько маленький. Говорю тихо, бо може тут ще є. Ага, він їсть водорості, він на міляку. Спрацював, копія ріджа спрацювала. Здурив його. Він не реститься, до речі. Голавлик не реститься. Ось такий красунчик на ось такий воблер. <laughs> Так. Все, відпускаємо, відпускаємо маленького, маленький втомився. Біжи, блін, мушу тебе трохи кидати, бо... Ну давай тихенько підійдемо, щоб його дуже тихо відпустити. Оп.
Так, ось візьмемо до уваги це місце, де він зараз клюнув. Гляньте, який перекат з великими такими каміннями. Тут брила. Звідси, до речі, якась риба велика пішла, можливо, і щука. І підкинув я під отой камінчик більший. Декілька змахів і рибка на гачку. Може, ще є? Клюнув, до речі, ще в перекаті так. Бачу гарне місце ось там, але <laughs> туди ще треба добратися. Буду пробувати. Прикол такий, що річка була велика. Скло. Так, ну, ладно, впаду, то впаду. Я ж на голавля приїхав все-таки. Так, ну ось так. <laughs> Ось так. Так, це пригнути трошки. І спробувати спіймати. Тут насправді може бути і гарний. О, оце був голавлик. І мимо. Він випригнув з води там. Я бачу, ну такий був десь грамчиків 500. На жаль, мимо. На жаль, мимо.
Є! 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 Зійшов, блін. Це був просто великий голавль. Це був просто великий головень. Не було куди його пускати там, там кущі зразу. <laughs> Так, треба давати цьому місцю відпочити. Тут тільки що було дві клюваки, хороших головлів. Хай відпочивають, пізніше зайдемо. Тільки що був такий хороший удар, і я відчув, голавлик був немаленький. Ну, грамчиків 500 в ньому було 100%. <laughs> Аж, як то кажуть, настрій появився. Ну, цікаво, цікаво. Я надіюсь, він зараз трошки відпочине і ми отримаємо знов там клювання. Ну, не того самого голавлика, ну навряд чи він там один, скажімо так. Зараз трошки підемо десь поджигуємо. Може, щось спіймаємо на силікончик. І продовжимо далі. Ну, вже вечеріє. Ще залишилось хвилинок 10-15. Може, трошки більше до заходу повного вже. І буде вже темно, так що не втрачаємо час, біжимо пробувати. Так, поклав я гламурний, гламурний кейтек. Оп. Рибка йшла за ним. Оп. Так, давай, окунчик. Ми тебе ще сьогодні не ловили. Головля піймав, єльця піймав. Ще два зійшло хороших. Було ще декілька атак, а <laughs> окунчика десь нема. Оп. Я думав, це риба. <laughs> Блін, з цією фінезою. Вона чутлива, гарно так відбиває, особливо 2 грама. Вона чує, я думав покльовку, серйозно вам кажу. Я думав, це втикнула щука або окунець. А це <laughs> між кущами джиголовка просто забігла. Ну, точніше, ця капелька. Я на джигріг ловлю. Так, ну не знаю, нема окуня. Може, дійсно не реститься ще. Або десь не в цих місцях, де я його ловлю. Ну, можливо, ще не та приманка, але ну, навряд чи приманка, мені здається, якраз та, що треба. Ну, не ловиться окунь, то йдемо пробувати далі ловити головля. Так, місце, я вже думаю, трішки відпочило і зараз можна буде ось на отакий попробуємо цей раз. Як не як стало трошки темніше, я думаю, світліший мав би спрацювати.
Так, тройники тут гострі. Я там додивився, трійник трошки вже такий тупенький на тому воблері, що я кидав, якого не шкода, типу. <laughs> Ось і поплатився, але нічого страшного, ще зловим. Так, ось такий пробуємо. Ну, я на місці. Пробуємо. Мимо. Мимо, це знову був просто здоровезний голавль. Не бачу воблера, де він? Ось він. Луску зачепив. Луску зачепив. Є. Це просто жопа, який голавль. Я не знаю, чи я його витягну. Ну це десь, ну, я не знаю, він на паузі клюнув. Він просто клюнув на паузі. Давай, маленький, я не бачу тебе, не бачу тебе. Ось тут. А, я його взяв, він тут біля мене. Ч-ч-ч-ч-ч, маленький, тихенький. Вау! <laughs> Це такий під 600 грамчиків. Вау! Вау! Тихенько. Тихенько. Друзі, це просто капець. Чудовий просто на закінчення просто такого голавлика. Ну, схожі сходили, але я думаю, може навіть менші, ну це просто красавчик. Я навіть не буду його важити, шкода, бо це самочка. Я бігом його відпускаю, щоб він віднерестився, бо він нереститься якраз. Так що вподобайку за цього монстра. <laughs> І якось так. Так, цю самочку відпускаємо, відпускаємо. Де ж тобі так зійти, щоб її акуратно відпустити? Навіть не знаю. Оп.
Тут зараз я його відпущу з самим собою. Ви гляньте, просто який красунчик. Так, оп, оп, маленький. Так, давай, давай, давай. Відходи. Так, чекай, не пливи, ще не пливи. Ти втомилася. Чекай, чекай, відійди біля берега тут. Не можна зійти до берега, добре. Міг би зійшов би тебе відкачав. Так чисто на течії туди. Оп, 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 є, поплила. О, <laughs> вподобайка. <laughs> Так, ну, <laughs> я задоволений просто. Трофей, в принципі, та, трофей цього року спінінгового в мене. Такий голавлик грамчиків під 600. Ну, красунчик, красунчик просто. Я відволікся трохи, переклав спінінг в ліву руку. Все як завжди, клює тоді, коли ти навіть не очікуєш. Переклав і вийшло так, що воблер просто сплавлявся по течії трішки. Ну, все як зараз голавль любить, в принципі. І просто я чую, така пум, покльовка, я підсікаю і він випригує. <laughs> Не знаю, там темно під мостом. Я надію, щось, ну, трошки щось вийшло, але ну, все одно, ну, друзі, це риба, це <laughs> просто шикарна рибка була. Так що бігом до Дімончика, ще спитаємо, що в нього, і будемо рухатись додому. Так що всім дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Було тяжко, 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 але знайшов рибку, підібрав ключик, <laughs> китайський воблер. <laughs> Коротше, переходжу я на китайські воблера. <laughs> Дешеві, все дешево та сердито, а і ловлять. Ну, звісно кажучи, в правильних руках все ловить, так що якось так. Всім, друзі, дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і зустрінемось на риболовлі. Також, друзі, дякую воїнам, які боронять наш край. Слава Україні!